З вами знову я Хантер, і сьогодні я вам покажу самий забаганий сервер в Dead Rails. Перше, що я тут знайшов, це я знайшов ось о, скільки тут у мене? п'ять лошадей. Як ви бачите, повністю без движення, без бандитів. Но вони були з сідлом всі, кстати. Вони були з сідлом, це ми тут злітаємо з другом, фармимо облігації на нові класи. Потім я вам зараз покажу, дивіться. Ось о, здання Ніколи Тесли. Вроде бы здання Ніколи Тесли, но ви дальше поймете, і зараз я вам покажу. Залітаємо в здання. Всі части тіла вроде як есть. Ну що, зараз я вам покажу. Опа, а мозгів нема. Все. Вони просто кудись іспарились, наче. Їх просто не существує вже. Нема. Не знаю, ну, ну у мене ніколи не було такого, щоб вони за текстури забагувалися. Тепер далі летимо. Я вам зараз покажу, ну, одне із самих інтересних. Так. Оцих ми, друзі, пролітаємо. Ну, що вони опасні для нашої житті. Ось. О. Це без монтажа. Наблюдайте. Нова структура тюрьма. В следующем видео я расскажу, як її лутать і що тут ще є. Дивіться, без монтажа просто ще одна структура в одній, на одному кілометрі ще одна структура. Що, друзі, летимо далі. Летимо далі. Думаєте, на цьому все, а зараз ні, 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 ніфіга. Зараз я вам покажу ще одну структуру. Яка, кстати, ще бандит. Прикольно. Ось все. Це капець. Я вам кажу, я тільки що був в Генерал Сторі на тридцятому кілометрі. І угадайте просто що. Я залітаю, і тут була пачка патронів від дробовика. Все, все, на утро її вже нема. І далі оцей дом коло Генерал Стора ночі світився якось. Я спочатку не звернув на це внимание, а потім я просто, як, так як це була грозова ніч і треба було літати, я просто так пролітаю і бачу, в вікні тінь стоїть в углу. Залітаю, її нема. Думаю, не поняв. Ну, друзі, дивіться, ну я. Ну, ось о, код цього сервера. У кого, у хто хоче порозслідувати цей сервер, то, пожалуйста, заходьте, типа, в нього. Це дуже інтересно. Три структури на одному кілометрі. І якісь темні тіні, коротше, якісь баги. Кому інтересно, заходьте на це. Якщо щось ще знайду, підключусь.